Одного разу вибігли поросятка погратися. Боже, та такі ж гарнесенькі, круглесенькі, малесенькі. Хвостики, як шнурочки, довгенькі, любо мило глянути. Гралися вони, гралися і забігли у чисте поле. Глянь, а скільки ж тут нірок мишачих! А давай подивимося, що там усередині. Запропонувало одне порося. О, давай, давай, запищали інші. Схилилися вони і давай заглядати і лівим оком, і правим оком, і так, і так. Нічого не виходить, не видно, що там в нірках. Тоді одне порося вирішило взяти паличку і розрити нірку. Ну, дуже вже їм було цікаво. Поки поросята розривали нірки, поверталася польова миша і побачила, що свинки руйнують її будиночок. Розсердилася вона, підкралася тихенько, як тільки мишки вміють, і зав'язала їм їхні рівненькі хвостики на бантик. Міцно, міцно. А потім грізним голосом як закричить: «Пі, пі, пі!» Сполохалися поросята і кинулися тікати, хто вправо, хто вліво, хто вперед тягнули, хто як міг. Щосили, що аж бант розв'язався. Прибігли поросята додому рожеві, захекані. А от хвостики у них з тих пір стали закручені. Отож, дітки, запам'ятайте, що не можна в чужі будиночки без запрошення влазити, бо виростуть і позакручуються хвостики.